З кількістю балів п'ятсот п'ятдесят шість цілих одна десята до півфіналу конкурсу Dance Fest «Краса Сумщини» виходить місто Охтирка!
Цими вихідними черга за Охтиркою та Сумами. Саме вони розказуватимуть про красу Сумщини, своє місто. На генеральній репетиції була і наша знімальна група.
Танцпол шаленіє. Учасники двох команд вже починають захоплювати серця жителів Сумщини. Ця мала мріє стати справжньою зіркою, хоче підкорити всеукраїнський паркет. На денс-фесті вона буде бджілкою, літатиме заради перемоги своєї команди.
А зараз інформація, яка найбільше зацікавить жителів Охтирки. Просимо вибачення, але вчора з технічних причин ми показали не репетицію змагань між Охтиркою та Сумами, а вже реальне протистояння у чвертьфіналі проєкту Dance Fest. Воно відбулося минулої суботи, а всі подробиці ви зможете побачити на цих вихідних в ефірі каналу ер те ес. Танцюристи у повній бойовій готовності. п'ятнадцятого грудня півфінал грандіозного проєкту Кубка губернатора Dance Fest «Краса Сумщини». Мірятися силами команди будуть у сумському манежі. До того ж, на глядачів чекає сюрприз. У танцювальному поєдинку зійдуться не лише Охтирка та Тростянець, як планувалося. Другий шанс дали місту Суми.
Право позмагатися за кубок губернатора. Ми трішечки нагадаємо положення і умови.
Отже, нагадую, що до отриманих балів за виконання композицій кожна команда приплюсує один бал за кожного учасника команди. Кожного учасника від, від сорока п'яти років команді нараховується по п'ять додаткових балів. Місто Охтирка!
Спекотна Охтирка!
Як зазначили судді і як зазначила рахункова наша комісія, судді використали сьогодні своє право віддати Квиток до фіналу одному з учасників. У фінал потрапляє місто Суми.